Через місто зручним маршрутом у Івано-Франківську відкрили нещодавно облаштовану малу об'їзну. До нової транспортної артерії входять вулиці Сагайдачного, Деповська, Кисілевської та Йосипа Сліпого. Щодо останньої, тут, пригадують водії, дорожньої техніки не бачили десятки років, а через суцільні ями та вибоїни про комфортну їзду донедавна доводилося лише мріяти.
Нарешті дійшли руки. Дорога була дуже нездала, особливо коли були дощі, калабані заливалися, страшні аварії були.
Важко було проїхати, дуже були ями. Ну зараз, порівняно з тим, що було, то дуже хороша дорога.
Зимою на четвереньках, а машини чуть не, чуть не пішком. А тепер вже, о, самі бачите, їдуть.
Ремонт низки вулиць у мікрорайоні Майзлі та будівництво малої об'їзної дозволить суттєво розвантажити центральну частину міста від автотранспорту, переконаний народний депутат України сьомого скликання Руслан Марцінків. Адже тепер, щоб потрапити із Пасічної на Хоткевича чи Незалежності, вже не потрібно заїжджати у середмістя.
Якщо ти їдеш десь з Калуша або з Галицького напрямку, ти можеш поїхати по вулиці Надрічній, тобі не треба їхати по вулиці Галицькій на Василянок. Ти їдеш на, по вулиці Надрічній, потім по вулиці Деповській, відповідно повертаєш на Йосифа Сліпого і виїжджаєш в центр. Або їдеш по вулиці Кисилевського, повертаєш на вулицю Горницьку, знову ж таки виїжджаєш в напрямку Тисмениці. І ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», обіцяли, що ми обов'язково будемо ремонтувати, власне, цю дорогу і інші дороги, які знаходяться в нашому мікрорайоні Майзлі.
Ремонтні роботи на всьому відтинку малої об'їзної ще не завершені. Наразі комунальники працюють над облаштуванням тут тротуарів. А з наступного року планують продовжити нову транспортну артерію, відреставрувавши вулиці Микитинецька Ребета.